Папина доця, да, він її дуже любив. І вона завжди його згадує, коли приїде тато, коли ми до нього поїдемо. Ми навіть коли сюди їхали, вона казала, а там папа нас зустріне. Добрий день, мене звати Юля. Моя родина – це чоловік і донька. Доньці чотири роки, маленька, так. От, чоловіку ось мало би виповнитися тридцять п'ять років. Чоловіка звали Денис. Ні, він не був військовим. Він присвятив своє життя, він служив в поліції. Він поліцейський був. А, а після того, як почалось повномасштабне вторгнення, він вирішив піти на захист. Він спочатку обороняв Чернігів, коли була окупація. Після того, як нашу Чернігів звільнили, він вирішив, що більше він саме в цій місцевості допомогти нічим не може, і він вирішив піти в Зе Се У і вже допомагати на інших, на іншому фронті. В квітні, в кінці квітня звільнили Чернігів, і першого травня він пішов, він пішов в військкомат, подав документи і потім вже подзвонив мені, як би сказати, поставив мене перед фактом. Тобто я навіть не знала, що він прийняв таке рішення. А він подзвонив, і щось, а я була на своїй темі, і щось там у нас ми з дівчатами розмовляли, сміялись про своє, і він мені так в трубку каже, от ви зараз смієтесь, а там зараз, каже, в Ягідному люди, каже, в підвалах сидять і задихаються. І після того у мене таке, ну, таке відчуття було. І він каже, що я піду, буду захищати. І він пішов, ну, він не послухав. Я прийняла його рішення, хвилювалася за нього. Ну, якби він каже, я розуміюсь на цьому, я, каже, я знаю, як зі зброєю користуватися, я в цьому був постійно. Каже, як не я піду, то хто піде? От. І каже, у нас, каже, і донечка росте, і каже, ну, треба, щоб... Каже, якщо всі ми відмовимось, то що буде далі? України не буде. А він спочатку проходив навчання в Київській області. Далі він, його відправили під Бахмутом він був. А, От, так не пам'ятаю, можливо, на самому Бахмуті був, коли ще це, ну, там були військові дії. Оце останній раз він був Бахмутський район, село Веселе. Він був там, там він і загинув. За увесь цей час його тільки три рази відпускали додому на десять днів.
Відпустку.
Ну так, відпустка десять днів, три рази. Останній раз він був на дні народження Насті двадцять першого серпня двадцять третього року. І планував прийти на відпустку на Новий рік. Його не відпустили, і ми, ми три рази їздили до нього в Слов'янськ.
От у той жах
В Слов'янськ. Він в Слов'янську, ми до, в сам, саме місто Слов'янськ, ми туди їздили. В принципі, там більш-менш спокійно. Такої якоїсь в самому місті, ну, загрози немає. Так, постійно лунають тривоги, але місто живе, люди живуть, діти гуляють. Тобто ось ми до нього їздили, ми до нього поїхали на Новий рік. другого січня він нас посадив на потяг і пішов на завдання. Через тиждень перезвоню. От, пройшов тиждень, він не подзвонив. Я подзвонила його побратимам. Вони сказали, що його ще залишають на тиждень там. Я ще тиждень чекала, зв'язку знову з ним не було. І тоді вже попросила брата, він вже знайшов номер командира, бо в мене не було. Ротного, командира ротного. І він вже йому сказав, що він вважається безвісті зниклим. десятого січня, десятого січня він, з десятого січня він вважався безвісті зниклим. Вони, можливо, думали, що ще буде якась інформація, бо там місцевість і зараз туди немає доступу до цієї місцевості. Ми його шукали по всім сайтам,
полонених, так я розумію?
да, сподівались, да, що він знаходиться в полоні, шукали його там. двадцятого лютого мені подзвонили з моргу і сказали, що була репатріація тіл. п'ятдесят з чимось тіл передали, не пам'ятаю, п'ятдесят чотири тіла передали. Серед них був він. І вони мені сказали, щоб я приїжджала В Вінницю. І ми е, на наступний день поїхали. Чого вони сказали так швидко, бо з цих тіл тільки три тіла можна було впізнати. Хоч і пройшло так багато часу, але можна було впізнати. І я з братом, е, і з е, його батьком ми сіли в машину і поїхали на опізнання. Ну, де і підтвердили, що це він. Так, ховали в Чернігові, на кладовищі Яцева, там захоронений. Вона досі нічого не знає, вона його чекає. А, так як ми до нього їздили, для неї потяг – це згадка про тата. Ми навіть коли сюди їхали, вона казала, а там папа нас зустріне. Не знаю, як їй сказати. Напевно, сама емоційно ще не готова до цього. І вона завжди його згадує, коли приїде тато, коли ми до нього поїдемо. Якось згодом скажу їй, але мені здається, що я сама повинна до цього бути готова емоційно, щоб для неї пояснити, чого його немає. Але вона знає, що наш тато герой, він захищає нас, захищає Україну, захищає. У нас є і відео, як він її зустрічає на вокзалі. І вона по місту йде і от дивиться на чоловіків у формі і каже, о, каже, це як мій тато у формі. У нього і неї така та згадка. Він дуже хотів дівчинку. Він, ну, зазвичай чоловіки хочуть хлопчика, а от він якось так хотів дівчинку, він казав, я хочу дівчинку. А мені якось було все одно, дівчинка чи хлопчик. От. І я вже так думаю, ну ти хотів, то ти й називай. І він так от довго думав і назвав Настею.
Тобто папина доця, да?
Папина доця, да. Він її дуже любив, він її захищав завжди, навіть інколи і на мене прикрикував, що я там щось. <laughs> Так. Мріяли, що коли закінчиться а, війна, а, то ще буде синочок. А він завжди казав, а, як закінчиться війна, то відкрию кафе. <laughs> Відкрию кафе, де буду сам готувати щось з м'яса. Ну, я от так якось в цей момент не в... якось в нього не питала, що саме, ну от він, щоб щось з м'ясом от було, от він так хотів цього, мріяв про це. Дякую.